Друзі, привіт! Стосовно інформації пана Забродського, що, умовно кажучи, Росія може створити ударне угруповання поблизу північних кордонів України для того, щоб намагатися розрізати на дві частини Україну, наступати на місто Дніпро через Сумщину, Полтавщину з одної сторони, з другої сторони через Запоріжжя. Я з сумнівами ставлюся до цієї теорії, оскільки поки що зі сторони півночі не спостерігається створення жодного ударного угруповання. Там на полігонах знаходяться російські військові. Вони, звісно, висуваються ближче до кордонів Сумщини для того, щоб здійснювати, так би мовити, навчальні обстріли нашої території. Збройні сили України дають відповідь, але по кількості техніки, по кількості особового складу поки не видно, що росіяни його там створюють. Також не спостерігається те, що росіяни з Херсона активно перекидають техніку та особов-, особи-, особовий склад на лівий берег Дніпра. Е, поки що вони тримають лінію Берислав і від Киселівки відтягують, е, техніку ближче до Херсона. Але самого перекидання наразі немає. Е, я схильний думати, що у випадку відкриття другого фронту з півночі основною метою, як і завжди, залишається Київ для росіян, оскільки ресурсів, е, у них не вистачить для того, щоб піти на Дніпро і на Київ. Їхня головна задача – це Київ, і не виключено, що саме енергетичний терор Київщини особливий пов'язаний з тим, що вони будуть намагатися послабити наш тил і оборону Київщини. Але оборона Київщини готова, оборона на півночі кордону готова, і всі готові до різних сценаріїв, друзі. Все буде Україна, ми переможемо. Слава Україні!